Рій, збірка. За мною у дворяд шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Рій на місці, стій. Рівняйсь. Струнко. Рій ліворуч. Наша назва.
Соколята!
Наше гасло.
За Україну, за її волю, за честь, звитягу, за козацьку долю!
Пане суддя, рій «Соколята» до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Ройовий Монич Олівія.
Рій спочинь!
Рій спочинь. Рій розхід. Рій збірка. В однолаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Рій праворуч. Рій ліворуч. Рій обернись. Рій праворуч. Рій ліворуч. Рій обернись. Рій до двох відлічи.
Перший. Другий. Перший. Другий. Перший.
Другий. Відлік завершено.
Рій у дволаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Рій управо зімкнись. Рівняйсь. Струнко. Рій уліво розімкнись. Рівняйсь. Струнко. Рій в однолаву шикуйсь. Рій на місці, ходом руш. Рій на місці, стій. Рівняйсь. Струнко. Рій розхід. Рій збірка. За мною у дворяд шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Рій управо глянь. Рій на місці, стій. Рівняйсь. Струнко. З піснею ходом руш.
Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Рій вільно!